А чого ви перевіряєте документи?
Лампа не работает на номере.
Так це яка стаття чи що це? На що ви ссилаєтесь? На що ви посилаєтесь?
Ви хто?
Я звертаюсь до вас як людина. Ви представтесь, будь ласка. Стаття 18, там, ви повинні на вимогу представитись.
Хорошо.
А що хорошого?
Увага, водії! Подивіться на ситуацію, в яку потрапити може кожен водій. Співробітники поліції зупинили транспортний засіб, на вимогу поліцейського водій пред'явив документи, і поліцейський його відпускає. А далі знаєте, що буде? Штраф, штраф на крису, про який не знав даний водій.
Я просто перевіряю документи, а потім вам буде штраф, про який ви не знаєте.
Підтримай канал підпискою та додивись відео до кінця для того, щоб в подальшому розуміти і знати, як вміло захищати свої права під час зупинки співробітниками поліції.
Ой, как вы меня задолбали.
Добрий.
Доброго.
Там поліція Тимченко ведеться відеофіксація між нами. Ще не до вас ззаді номерний знак у вас не освітлений.
Що?
Інколи під час руху можуть трапитись несправності технічного плану, про які ви не можете знати. Перегоріла лампочка. Вас зупиняють співробітники поліції, і що поліцейський повинен зробити? Дати можливість усунути несправність. І ви їдете далі. Але це не стосується даних поліцейських. Поліцейських, які люблять штрафувати водіїв на крису, без розгляду справи, без доказів. І ви про це дізнаєтесь пізніше, про свій штраф.
Так а що вони хочуть? Це що, порушення?
Да. Ой.
А да?
Угу, прикинь, я и не видел.
А що случилось? Якась релешка отмикнула?
Да хер его знает, лампа сгорела.
А що це, яка це стаття? Що ти порушив? Яка це стаття? А що ви перевіряєте документи?
Лампа не работает на номере.
Так це яка стаття чи що це? На що ви ссилаєтесь? На що ви посилаєтесь?
Ви хто?
Я звертаюсь до вас як людина. Ви представтесь, будь ласка. Стаття 18, там, ви повинні на вимогу представитись.
Хорошо.
А що хорошого?
Лейтенант поліції Тимченко Роман Сергійович.
Ну, Роман Сергійович,
Із статті 40 ведеться відеофіксація. Зупинили вашого водія за порушення правил дорожнього руху, а саме пункт правил 2.9в, стаття 121 з позначкою 3, частина перша.
якого правила?
А саме неосвітлений задній номерний знак.
Це який? Ну.
Зрозуміло?
І що це передбачає?
Буде винесено постанову.
А ну подивись, зуби.
Запам'ятайте, під час зупинки вашого авто співробітниками поліції є певний алгоритм дій, про який повинен знати кожен водій та кожен співробітник поліції. А ти хочеш отримати подарунок, пам'ятка, яка тобі допоможе? Спеціальна пропозиція від Клубу юридичного захисту водія. Перші 100 осіб, які у листопаді долучаються до нашого клубу, обирають пакет послуг «Стандарт» на 12 місяців, отримають у подарунок практичний посібник, алгоритм дій під час зупинки вашого авто, для того, щоб ви в подальшому також мали можливість вміло захищати свої права. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт.
Це Hyundai Accent.
Ну, це Hyundai Accent.
А це що?
Hyundai Accent.
Ну, ось Hyundai Accent, ну які проблеми?
А це яка машина?
А ви що мені дали?
Ну, Hyundai Accent я вам дав.
А, вибачте. Все бачу.
Може, вас треба перевірити, чи ви там
Ось тут водій допускається величезної помилки. Він пред'являє свої документи співробітнику поліції. В першу чергу не забуваємо про те, що є відповідне рішення Верховного суду, де зазначено спочатку докази, а потім документи. В подальшому завжди одразу вимагаємо докази, тому що без доказів штраф незаконний. Відкрили відповідне рішення і доносимо: поліцейський, ви повинні це виконувати. Ви зобов'язані виконувати рішення Верховного суду.
А що?
не курили. Ну як, Hyundai зупинив, оказується, що це за машина.
Ви курили, так?
До речі, одягніть, будь ласка, світловідбивну жилетку, я за вас хвилююся.
А чому ви вийшли на дорогу без жилеток, до речі?
А, що я вийшов без жилету?
Та я просто за вас хвилююся.
На дорогу ви повинні виходити жилеток.
А чого ви не вимкнули аварійну світлову сигналізацію під час зупинки?
Чому ви без жилеток на дорозі?
А чого ви без аварійної сигналізації?
Ну, я вже усунув.
Ми усунули, ви не усунули. Ви без жилеток. А там, кстати, перше, якщо ти не знав, ми не знали, тобто.
Да, я не знав. Прошу, якщо ви складаєте постанову, указати, що я не знав, що це несправність виникла в дорозі. Я це, ну, неумисно.
Відкрийте, будь ласка, ще раз реєстраційний.
Кого?
Реєстраційний документ на ТЗ. Поверніть іншому.
Несправність виникла в дорозі. Ви одразу не маєте права штрафувати. Там написано це в законі. А у вас що сьогодні треба вам зробити норму чи що?
Дивіться, маєте право знайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, пересувати з юридичними послугами адвоката або іншого фахівця в галузі права.
Що-що?
Почули оцей бубаньош? Це він зачитав начебто права водію. Дивіться, про що зазначає алгоритм дій. Зупиняє поліцейський, вказує про те, що ви порушили правила дорожнього руху. Він повинен в першу чергу підготуватися до розгляду справи. Він повинен мати в першу чергу докази, докази, які він може надати, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Далі він повідомляє водію, що взагалі розпочинається розгляд справи. Час, місце, хто розглядає, відносно кого розглядають. Зачитує усі права водію, реалізовує права водія. Якщо є відповідні клопотання, він повинен їх задовольнити. А якщо він відмовляє, потрібно мати підставу, але не в даній ситуації. І в подальшому поліцейський приймає рішення, оцінюючи фактичні дані, і повідомляє водію, що відносно нього, наприклад, буде складена постанова. А даний поліцейський повністю ігнорує дану процедуру. І дуже жаль, що водій також не знає конкретний алгоритм дій, що повинен робити він і що зобов'язаний робити поліцейський.
О, чудово. Я хочу перенести розгляд, де мій адвокат.
Справ по... Да, ми
Мій адвокат працює з понеділка.
хочемо перенести по місту прописки.
По місцю фактичного проживання.
У місті Кременчуці хочемо провести розгляд справи.
Я подаю усне клопотання про перенесення справи по місцю фактичного проживання, тому що зараз вечір суботи, адвокат не працює, не можу скористатися власним юридичним захистом.
І плюс ми не знали, що в нас воно не працює. Нас це теж, будь ласка, вкажіть, ми ведемо відеофіксацію, якщо що, то буде...
Також прошу вказати.
Коротше.
Що ви на мене дивитесь? Я ж маю право подати усне клопотання, правильно?
Так.
Я його подаю вам.
Ми хочемо перенести розгляд справи у Кременчуці.
Зараз вечір суботи, я не в своєму місці. Я хочу перенести по місцю фактичного проживання в часи, коли я можу скористатися своїм юридичним захистом.
Це наше право.
Друзі, а я, як завжди, раджу усім водіям сервіс онлайн-страхування Hotline.finance. Це українська компанія, яка працює вже 8 років і зарекомендувала себе як сервіс, у якому дуже зручно, швидко і вигідно оформлювати страховки. Тому завантажуйте застосунок, порівнюйте автоцивілки від найпопулярніших страхових компаній і через 5 хвилин введення даних ви матимете готову страховку. І головне – фінансовий захист у разі ДТП. І не забуваємо, що з моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 отримаєте знижку 10%. Користуйтесь.
Плюс ми не знали, що в нас не освітлюється номерний знак.
Що ви на мене так дивитесь?
Перший раз, якщо ми не знали, ви не маєте права штрафувати.
Можна це повідомити нормально.
Так я... Ні, я...
Правильно?
Так ми вам нормально
Дивіться.
До вас питань немає, є питання до вас, до вашого пасажира.
повідомляємо.
Ну ви ж зі мною розмовляєте зараз, правильно?
А я вам що, грублю чи що?
Та ну трошки.
Ні.
Да?
Ні.
Ви хочете з моїм пасажиром порозмовляти чи зі мною?
Давайте.
Ну вона ж зі мною розмовляє, я ж їй що, відповідати чи не відповідати?
Я вам що сказала?
Я ж не можу поняти.
Де я водій?
Просто щоб це все було ви.
Їжджайте, усуньте недолік.
А зараз буду займатися усуненням.
Думаєте, цей поліцейський такий гарний, нормальний, да? Усувайте несправність, все, ви вільні. Ні, даний поліцай в подальшому на крису штрафанув даного водія. До мене звернувся автор даного відео. Патрульний Тимченко Роман Сергійович сказав усунути недоліки і сам поїхав. Ми змінили лампочку і поїхали далі. А ввечері в дії з'явилась постанова. Тобто даний співробітник поліції порушив процедуру розгляду справи, а це також є підставою для скасування постанови. Не задовольнив клопотання, не мав докази, просто отак взяв, накалякав вам штраф. Це добре, що вони дізнались про цей штраф. А якщо ти не дізнаєшся, що відносно тебе був штраф, в подальшому буде подвойне блокування карток, і у вас виникають величезні проблеми, тому що Тимченко Роман Сергійович, поліцейський, ось так штрафує водіїв. Ви повинні знати про свої права, ви повинні знати алгоритм дій під час зупинки вашого авто, ви повинні мати юридичний захист на дорогах України, тому що не кожен водій зрозуміє і знає, як скасувати такий незаконний штраф. Наші юристи постійно скасовують такі незаконні постанови. Тому не зволікай, долучайся до нас. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте в коментарях.